Всім привіт, друзі, з Берліну. І дивіться, яка в мене кава з кав'ярні. В місті Берлін проводжу вам тендер-каву з Ярославою. І це тендер-кава з Ярославою, заварюйте собі кавусю. Давайте смакуємо і працюємо з задоволенням. Про що ми з вами сьогодні поговоримо? Я задавала питання перед цим, чи буде вам цікава тема розібратися з питанням внесення змін в договір до істотних умов договору про закупівлю в частині продовження строку виконання зобов'язань, строку дії договору. Ви сказали так, буде цікаво. Отже, давайте кілька моментів важливих щодо розуміння цієї норми і щодо судової практики цієї норми. Я надіюсь, ви заварили кавусю. Давайте я з Берліну, ви з України. Працюємо спільно. Отже, друзі, основні моменти, особливості внесення змін в договір до істотних умов договору щодо продовження строку дії договору, відповідно, продовження строку виконання зобов'язань. Що цікаво, деякі апеляційні інстанції судові підтримують позицію, що насамперед тендерна документація і проект договору мають містити умови такого внесення до істотних умов договору змін. Тобто, який орган видає, який документ, в яких випадках вносяться такі зміни, який порядок внесення таких змін. Тобто спосіб документального підтвердження сторони повинні прописати в договорі, так вважають апеляції. І крім того, є судова практика, коли апеляційний суд вважає, що такі зміни можуть бути тільки у випадку форс-мажорних обставин. Хоча, як ми пригадуємо норму, з неї не вбачається, що підставою для продовження строку дії договору, строку виконання зобов'язань є тільки форс-мажорні обставини. Є об'єктивні обставини, да, які вплинули на виконання, в тому числі форс-мажорні обставини, в тому числі затримка фінансування, наприклад, замовника, як е, приклади з багатьох інших об'єктивних обставин. Але будьте готові до того, що деякі апеляційні суди, от думки такої, що тільки форс-мажор і тільки в тому випадку, якщо це передбачено в тендерній документації в проєкті договору. Є судові справи, коли якраз таки прокуратура вигравала по ось таких обґрунтуваннях апеляційних судів. Але що про це думає Верховний суд, зараз я вам скажу. Давайте кавусю. Ось у мене така з такої кав'ярні в Берліні кавуся. Давайте, ви з України, і я вам допомагаю.
Публічні закупівлі об'єднують Європу. Отже, що з цього приводу говорить суд Верховний? Основні моменти, давайте загинаємо на пальцях. Верховний суд не підтримує позицію апеляційних судів, що тендерна документація обов'язково повинна містити повний перелік документів, якими саме документами повинні будуть, повинні бути підтверджені об'єктивні обставини. Ну, ми говоримо про тендерну документацію, розуміємо, що це проект договору. Верховний суд також не підтримує апеляційні е, інстанції судів, е, їхню позицію про те, що проект договору тендерній документації повинен містити перелік сам цих об'єктивних обставин. Чому саме Верховний суд не підтримує таку позицію і говорить, що сторони можуть в договорі передбачити такий перелік, вони можуть передбачити вимоги до е, документів, якими підтверджуються такі об'єктивні обставини, але це не обов'язково. Чому так Верховний суд вважає? Тому що, по-перше, не можуть сторони наперед передбачити, коли вони ці об'єктивні обставини ще не настали, які вони взагалі можуть бути і якими документами це може бути підтверджено, тому що в будь-якому випадку це може бути різна обставина і різні документи. Також Верховний суд вважає, що це не тільки форс-мажорні обставини, це можуть бути будь-які, але об'єктивні обставини. Ми розуміємо, об'єктивні, це означає, що вони не залежать від сторони. І ще один важливий момент, що Верховний суд вважає, що такі об'єктивні обставини мають настати тільки після того, як вже сторони уклали договір, тобто не до укладення договору. Інакше сторони можуть не укладати договір, це їхнє право, не обов'язок. Наприклад, якщо це оскарження довготривале до укладення договору і потім затримується строк виконання договору, учасник не може вчасно виконати, пише листи замовнику, для Верховного суду це не є підставою для внесення змін до договору, ось саме на підставі того, що це виникли об'єктивні обставини. Тому що вони виникли до укладення договору. Треба було не укладати договір. Поки ви підсумуємо основні моменти. За практикою Верховного суду ви можете в проєкті договору або передбачити перелік таких істотних обставин, об'єктивних обставин, за яких ви домовляєтесь між собою, між сторонами, що ви зможете змінювати, зможете, це не обов'язок, зможете змінювати строк дії договору, продовжувати строк дії виконання зобов'язань. Можете передбачити, можете не передбачати. Далі, за практикою Верховного суду, в проєкті договору ви можете е, прописати Відповідно, з якого органу який документ надається, тобто не тільки вид обставини, а спосіб документального підтвердження, можете не прописувати, якщо ви наперед не знаєте, не розумієте, що це за обставини. Третій момент. Верховний суд вважає, що такими обставинами є не тільки форс-мажорні обставинами, обставини, такі обставини можуть бути різні, але об'єктивні, які не залежать від волі сторін, не суб'єктивні. І четвертий важливий момент. Такі обставини можуть, повинні, по суті, настати після укладення договору, не до укладення, тому що сторони можуть відмовитися від укладення договору. Ну і, по суті, п'ятий основний момент, я також на нього звертала увагу за практикою Верховного суду, це те, що це право сторін, це не обов'язок. Може замовник відмовитися продовжувати строк виконання зобов'язань, і учаснику треба буде вчасно виконати. Тому учасникам порада: підписуєте договір, не надійтесь сто відсотків, що замовник продовжить строк виконання зобов'язань. Будьте уважні, якщо вони виникли до укладення договору, це буде порушення в продовженні такого договору. Тепер замовникам, да, галочка. А якщо це буде порушенням, то що? Ви не нарахуєте штрафні санкції учаснику, потім вам це все нарахується у збитки. Отже, замовники, будьте уважні. Пока восі. Стараюсь, друзі, допомагати вам роз'ясненнями в публічних закупівлях. І нагадаю, що триває долучення в списки в мою групу ТАП «Юридична підтримка», де кожного дня в робочі дні я підтримую учасників цієї групи. Триває реєстрація на травень, на червень, до кінця кварталу. Так що пишіть мені, щоб попасти в мою групу ТАП «Юридична підтримка» і отримувати від мене допомогу щодня в робочі дні. Ви зможете задавати мені питання і ще отримувати додаткову практику і мої роз'яснення. І також принагідно нагадаю, що зараз триває реєстрація в tendercamp, літній tendercamp, навчання в Карпатах з двадцять шостого червня по тридцяте червня. Ми будемо вчитися і активно займатися спортом, активностями. Сходимо на гору Хом'як і будемо також спускатися а, рафтингом. Будемо займатися рафтингом по гірській річці. П'ять днів разом з Ярославою Дубровою. Пишіть мені для того, щоб ви встигли і в мою групу ТАП «Юридична підтримка» попасти, і в tendercamp. Тендеркава з Ярославою допомагає вам. Готую вже наступну тендеркаву. Не перемикайтеся, підписуйтесь на цей блог і на мої сторінки в Фейсбуці. Долучайтесь до групи в Сигналі. Все, друзі. Ще раз вам привіт з Берліну. Обняла. Мирного дня!